Доброго ранку! Сьогодні 28 січня 2025 року. Заняття з малювання в старшій групі. Тема заняття «Декоративна тарілка». Доброго ранку, мої любі діти! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, добрий день вам! Сьогодні у нас заняття з малювання, і ми будемо малювати декоративну тарілку. Сідайте зручно та дивіться на екран. Буде цікаво та пізнавально. Сьогодні ми з вами будемо говорити про косівську кераміку. Ось ви бачите різноманітний посуд, і він розписаний. Подивіться, якими кольорами. Так, звісно, коричневий, зелений, білий. В косівській кераміці використовували саме ці кольори: зелений, білий та від світло-жовтого до темно-коричневого. Ось ви бачите різноманітний керамічний посуд. А з чого виготовляють керамічний посуд? Так, звісно, з глини. Це дуже такий кропотливий, праця кропотлива така, потрібно глину і очистити, потім її обробити, опалити. А хто ж виготовляє такий посуд? Так, звісно, професія гончарів. А розписують майстри своєї справи, які дуже люблять Україну та люблять розписувати різноманітними орнаментами ось такі вироби. Давайте розглянемо, що це. Так, це глечики, а це горнятко, а ось це, звісно, горщики і миски. Ми з такою керамікою вже знайомі з видами, а сьогодні саме говоримо про косівську кераміку. І ось такі дитячі забавки. Це і баранці, і скарбнички, і свистунці, а також кони та різноманітні дзвоники. Ось ви бачите готовий виріб.
Скільки тут вкладено любові до своєї справи. Елементи розпису косівської кераміки, подивіться, які. Це і квіти, це пелюстки, це круги, це різні ламані лінії, різні завитки, різні геометричні фігури. Ось ви також бачите різноманітні листочки різної форми, пуп'янки, а також квіти. І ось такі дуги. Ось така тарілка в мене вийде в кінці заняття. А зараз приготуйте пальчики та виконуйте разом зі мною гімнастику для пальчиків. Котилася торба по крутій горі, забавляла любих діток у моїм дворі. Нам такі тарілочки, чому не любить? Хорошая, золотая і як жар горить. Прийшла баба, сама чорна і чорний жупан, заховала тарілочку в синій туман. Постихали співи й жарти у дворі моїм. Золотої тарілочки стало жаль усім. А для роботи нам, дітки, потрібно аркуш А4 з намальованим контуром тарілки, серветка, вушна паличка, вода та пензлі і фарба коричневого та білого кольорів. Спочатку ми наносимо мазки до центру тарілки, там вже є ось така посередині тарілки крапка. Ось ви бачите, пензлик дивиться до центру коричневим кольором. Фарба густа, щоб виходили чіткі, гарні малюнки. А зараз я буду створювати багатокутну геометричну фігуру. Ось такі ламані лінії по контуру. Ви бачите, якої форми тарілка, вона незвичайної форми, не просто кругла.
І ось перед всім контуром ось наношу такі ламані лінії. Кінчиком пензлика, не натискаючи, тому що коли натискати, то буде товсто, а так нам потрібно тоненькі лінії. Ось так. Пам'ятайте, про які кольори я вам говорила, які використовуються в косівській кераміці. Так, зелений, світло-жовтий, жовтий, світло-коричневий та темно-коричневий. Ось багатокутник майже намальований. Ми в роботі будемо використовувати ще і білу фарбу. Пензлик промиваю від коричневої фарби та промахую об серветку, забираю зайву вологу. Зараз мені потрібно нанести круги, ось де ось так дуга є, і тут кружечок буде. І ось так по центру кожної дуги буде білий круг. Вверху, внизу. Також ви бачите, що в мене фарба біла також така густа, густота білої, ой, густота сметани густої, тому круги в мене виходять чіткі білі. І ось зліва і справа, зверху, знизу, також посередині, біля кожної дуги цієї тарілочки. Ось така дуга, і ось біля кожної є білий круг. Нанесені білі круги. Тепер мені потрібна знову коричнева фарба. І ви бачите ось коло всередині, і по контуру цього кола ось такі невеличкі дуги. Тут тарілка має великі ось такі дуги, а тут такі невеликі дуги я наношу коричневою фарбою.
Давайте згадаємо, який же посуд розписують майстри. Так, це і глечики, і горщики, і горнятко, і миски, і тарілки. Адже такий посуд дуже гарний. І це саме наш український посуд. Косівську кераміку створюють в невеличкому містечку під назвою Косів. Косово. Ось продовжую я наносити такі дуги по контуру кола. Мені потрібно ось паличка вушна, і я буду наносити ось такі крапки між пелюстками. Сильно не натискайте, головне, щоб фарба була не рідка та не текла. І між дугами ось також наношу. Наш виріб такий вже гарний на вигляд. І саме я використовую ті кольори, які використовуються в косівській кераміці в оздобленні. Ось по контуру прикрасила між дугами. А зараз я провожу ось таку посередині пряму лінію і по бокам, але вони сходяться в одній крапці. Ось ви бачите звідси. Одна пряма лінія йде до початку дуги, і одна справа, одна зліва. І аналогічно до початку кожної дуги ось так провожу прямі лінії.
Це ще один елемент розпису. Адже на початку я вам говорила, що це і круги, і різні ламані лінії, і дуги, і прямі лінії. Ось я й використовую в своїй роботі ось такі елементи. І наношу на ці прямі лінії скрізь крапочки. Ось ви бачите. Також вушною палкою це дуже зручно і чітко. І на білі круги також наношу я по крапці. Ось така тарілка в мене вийшла ці заняття. А від мене вам сонечко, тому що ви в мене такі усміхнені, як це сонечко, та веселі. Дітки, що я сьогодні малювала? Так, я розмальовувала тарілку. А розпис, який я використовувала? Так, косівський. А які елементи використовувала я в малюванні? Так, звісно, великий багатокутник, круги, крапки, прямі лінії, дуги. Так, правильно. Я вам пропоную також намалювати ось таку тарілку. Ви можете використовувати інші кольори, про які я вам говорила на початку заняття. Це зелений, білий, від світло-жовтого, темно-коричневого. А наше заняття завершено. Я вам бажаю гарного дня, гарного настрою. Малюйте та надсилайте фото своїх малюнків. Я буду дуже рада. До побачення, незабаром зустрінемось.